Хочеться дуже привітати наших захисників з Новим роком і просто вам сказати велике дякую за те, що я зі своєю маленькою донечкою досі в Україні. Чому? Тому що я в вас вірю, розумієте? А це дуже важливо, коли ти віриш е, своїм захисникам, наскільки я впевнена, що навіть е, коли був е, на, на самому початку війни ажіотаж, паніка, всі тікали, я навіть чемодани не збирала. <laughs> Наскільки я вірила, розумієте? Тому дякую вам за вашу мужність, за те, як ви стоїте за всю Україну, ризикуючи своїм життям, хочу побажати вам здоров'я, повертайтесь додому живими і неушкодженими. Дякую вам велике.